Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, яка тут красота. Бачите? Дивіться, як гарно. Чоловік опеньки збирає, а я вийшла на шпацер. Він хай збирає, а я трошки відпочину. <laughs> Я уморилася відпочивати. Так, щось таке то. Бачите, дивіться, як файно на горі. Який ліс. Красота. А це камінець такий, бачите, як гарно. Тоже красота. І вон камінець такий лежить здоровенний. А й там Ігор збирає опеньки. А я трошки походжу, подивлюся. Дивіться, яка тут до гори горбака. Та й таке то. Щось я опеньків не бачу, чи я вже не хочу за ними дивитися, вони вже мені надоїли. Не знаю. Дивіться, як гарно. Який гарний мох. Бачите? Як гарненько. Ну, з тієї сторони щось опеньки рідко коли є. Зазвичай тільки з тієї сторони, ну туди далі зараз мають бути опеньки. Якщо вони будуть тут. Ось. То таке діло. О, о, є! Я ж кажу, що має бути. Є. Дивіться. Бачите? Дивіться, яка красота. Коло пенька, не коло те, не коло пенька, а коло камінця ростуть. На грузі, на землі. Бачите, які файні. Ж кажу, мають бути тут. А, сюди треба, вон деякі красавчики. Ох, ох, дивіться. Один, а другий під листям он де сховався. Зараз я вам його покажу. Бешкетника. Накрився собі. О, бачите? Дивіться, як накрився. І навіть, навіть таки відкритися не хоче. О, бачите, які гарненькі. Отут вони люблять рости на тому схилі. Ігор, ходи опеньки збирати.
О, бачите, які гарненькі. Опеньки гарненькі. Зараз ми ще десь знайдемо. Вони тут мають бути. Їх треба просто знайти в тому листі. Ой. Ну, якщо чесно, я вже не знаю, чи я хочу глядіти, чи ні. Отак походити просто відпочити, да. Деякі очі влізе. Ну, отако до гори лізти, щось нема бажання. <laughs> Ось тут на тому схилі люблять вони рости часто. Ось. Так що ось таке то. Ось таке то діло. Ой. Ой. Любка, Любка, лізь до гори. А тут дядько Слимак вже лізе до моїх опеньків. О. Ох, такий уредний. Не дам тобі опеньків своїх. Вже як я їх знайшла. Ой, он диво, ще один є. Ой, ж кажу, що тут вони люблять ростати. Ой. Ой. Де він же той великий опень? Вон де бачу. Ой-ой-ой. Щоби я зараз не їхала на колінах донизу. Тут такі круті горбки. Бачите, який красунчик. О. Ой-ой-ой-ой. Поїхала донизу. <laughs> Ось так. Ой-ой. Ой-ой, щоб не впасти. О. Треба подивитися по листі. Бачите, який красунчик. Темноголовий. Ладно, ми тут їх положимо, зараз Ігор прийде по... повирізає їх всіх. Позабирає. Бо в нього ніж, відро, а в мене нема його. Торбу маю, ножа не маю. Торбу то взяла на всякий випадок, щоб не було так, як вчора. Назбирали повне відро опеньків, а більше не мав що збирати. Мусила Наталка куртку скидати, і ми в куртку назбирали. Так щось так то. Так що є так. На ту сторону нема. Не видно їх. От на ту сторону щось вони не люблять рости, а на ту люблять. Ще туди аж до джерельця треба піти. Там теж вони люблять рости. О. Так що ось таке то діло. Ладненько, поставлю я вам паузу. А ще як туди до джерельця зайдемо, то ще й там позбираємо. Якщо там будуть, ну там вони зазвичай є, якщо ніхто не визбирав. Бо якщо люди визбирують, то ж тут ходять люди теж збирати.
О. А якщо визбирають, то значить нема. О. Отут не виднося. Опеньків. Ось. Десь би тут оша мали би бути. Ось тут десь таке місце було. О, тут того далі трошки. Зараз піду гляну. Ну, вже дуже паршиво збирати, бо вже дуже багато листя вітер натрусив сьогодні. Ось, і дуже погано видно. Так, щось таке то. Ох, я вам таки ту красу вже покажу. Вже підійду, ще вам покажу. <laughs> Ой, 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 ой. Подивіться. Бачите, яка красота. О, які гарненькі. Та що ще тут десь мають бути. Я вже ті тут місця трохи повивчала за ті роки, де ті опеньки ростуть. О, і зараз назбираємо ми. Так, щось так то. Де той мій Ігор згубився? Треба піти його знайти. А ти десь згубився, нема? Красота. Який тут чистий воздух, я вам передати не можу. Та й такі то справоньки. О, мох такий гарний. Красота. Красота, красота. Добренько, поки місь вам пауза. Так, залізла я в такі нетрі. Ну, ми вже відро опеньки назбирали, вже в торбу почали збирати. Ой. Чекайте, чекайте. Ой-ой-ой. Чекай, бо я забуксувала, нема чим як впертися. Ноги нема, не хватає третьої ноги. О, дивіться. Бачите, як догори. Ой. То вам не шуточки. То треба лізти по, по косогорах, по ко- горбочках. Ой, божечку. Ой, я вже, напевно, що стара роблюся. Вже, напевно, двадцять шість років стало, не двадцять п'ять. О, так. Там утягшу частину подолала.
О! О! О, це тут того ще люблять опеньки рости. Ми до них прийшли майже. Не знаю, чи там вони є, чи нема. Чи я дурно лізла сюди. Но відро ми опеньків назбирали і вже от трошки в пакеті. Красавчики такі, бачите? О, такі гарненькі опеньки. О, о, до нашого ставка сюди прийшли. Тут вони теж люблять рости, але я не знаю, чи вони тут є цього року. Тут і мали би бути, бо тут сиро весь час. Бачите, вода, озерце в нас. Ой, Боже. Ой, тут хтось десь кури, чую. Фу. Так, то собачки. Ось десь тут о, треба починати дивитися вже за опеньками. Отут вони любили рости. То тут було те джерело, криничка, чи туди далі? Ні, тут, тут далі. Ага. Ага. Поставте відро тут того. А опеньків тут не видно. І що, ми даром йшли сюди? А я сюди надію більшу мала, що тут буде більше опеньків. А їх тут нема? М-да. Вивтікали опеньки звідси, або хтось визбирав. Але якби хтось визбирав, то б воно було б десь все одно якийсь опеньок остав бися. Тут на тому косогорі любили рости. Нема? Оце то да. Дивіться, які камінюки. Угу. А опеньків нема? О, є, старий! Ходи сюди, найшла. Найшла Люба опеньків, дивіться скільки. О! А он зверху гарненький росте. А от коло дерев, які гарненькі ростуть, дивіться. Бачите? А я вже розстроїлася, думала, все, нема грибів. Є, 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 є.
Візьми з відра, висип в пакет зараз, зараз. Так, гриби ми визбирали, показую вам красоту. Бачите, які камінюки. Оце тут колись каміння били, брали. О, грибів більше нема. Це такий ставочок. Ось гарненький у нас. Бачите, який. О, дивіться, яка вода тут гарна. Бачите, як гарно. Листочки пливають собі. Красота. О! То, напевно. Йдемо додому. Ми план виконали, назбирали. О, я думала, аби відро назбирати, а ми ще більше назбирали. І то подивіться, які красавчики ми назбирали. Ох, які гарнюсінькі, дивіться. Бачите? А ось які. Назбирали. І будемо чалапкати додому. Ой, давай я трошки той чубок надберу, щоб там по гіляках не.
Та хва.
Буду розкидатися зараз перелізати. О, там же ж ті дерева.
Аби тільки отой, що виставляється, Люба, іди.
Зараз, зараз заберу його, заберу. О, все.
Все.
Я буду нести торбу, а Ігор відро. О, і будемо чалапати додому. Не дуро, не дурно сюди ми йшли за ними. Визбирали тут цей той косогорчик. Опенючків, красунчиків. О, дивіться, як гарно. Вода собі тече. І каміння таке велике. О. Так що ось такі то справи. Назбирали опенючків. Задоволена, печу додому. Бо вже зараз пора кози доїти. Ой, та й таке то. Вже підходить час доїння. Так, підемо сюди його. Ось. Бачите, тут гарно. Ну, пеньків на ту сторону, я не знаю, щось ніколи нема. То ж теж сирість на ту сторону є так само, як і сюди. Ну, тут є з тієї сторони, а з тієї нема. О. Ось так то. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги всім і тільки хороших новин. А ми біжимо додому. Отут так добре сказати, біжимо. Тут по тих пателяках, кощаках, поки перелізеш, то то повний капець. Ще отут любили то десь колись бути опеньки, ну цього року нема тут. О, та є тут таке. Всім па-па.